Війна вносить у наше життя чимало коректив та викликів. Серед них допомога фронту та пораненим бійцям. Щоб допомогти та подякувати українським захисникам, благодійний фонд «Покрова» та Тернопільський центр служби крові започаткували акцію «Допоможи захиснику – донать кров для Зе Ес У», мета якої – заохотити людей здавати кров для військових. дванадцятого листопада до цієї ініціативи вирішили долучитися близько півсотні працівників компанії «Агропродсервіс».
Завдяки цій акції ми будемо популяризувати донорство, просувати його, можна сказати, чуть не на перші місця, плюс поповнювати запаси нашого центру служби крові. Бо ми розуміємо, що зараз під час війни кров, кожна донація, яка здійснюється завдяки нашим донорам, посідає перше місце, і для наших солдатів це просто є як на вагу золота.
Працівники, які взяли участь у акції, розповідають, коли є можливість бути корисними для фронту, вони охоче долучаються.
Почуваюся елегантсько, добре. Е, ну, вже декілька разів давав. Війна в Україні, то треба якось підтримати, хто чим може.
Якщо людина до цього готова, то треба обов'язково долучатися, бо якщо це робиться, то воно особливо військовий час, коли наші хлопці потребують і переливання, і так далі, то це дуже важливо. І важливо бути з колективом, з яким ти працюєш, бо лише власним прикладом ти можеш показати, наскільки це, це потрібно, і це дає можливість згуртувати колектив також.
Є й ті, хто став донором вперше. Кажуть, навіть попри хвилювання розуміють, що роблять добру справу.
Спочатку трошки десь боялися, але ну, потрібно для наших військових. І так само долучилися мої працівники, якими безпосередньо я там керую, і, і я сам при ініціативу проявив. Ну, але в середньому так все добре, нічого запаморочення, нічого не було, все добре, все, все гарно вийшло.
Зібрану кров везуть у Тернопільський центр служби крові, де її перевіряють та передають у ті медичні заклади, від яких надходять запити. Також за потреби передають на фронт. Загалом дванадцятого листопада завдяки працівникам компанії «Агропродсервіс» вдалося зібрати понад двадцять літрів крові.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.